Я називаюся отець Микола Бурятник, я є парохом парафії Святого Йосифа Обручника і також відповідальний за стратегічне планування в нашій єпархії, відділ стратегічного планування, тобто є синкелом і членом єпископської ради. Тут я перебуваю зараз в даний момент з отцем Володимиром Кушніром, який є нашим фінансовим і юридичним синкелом, і з отцем Ярославом Мендюком, який є декан нашого Чикагського деканату. Ми приїхали сюди, щоб сьогодні разом помолитися в цій прекрасній спільноті, місії Церкви Святої Софії, на самий праздник. Так Бог благословив, що це сьогодні якраз праздник, день пам'яті мучениць віри, надії, любові Матері Софії. Так що нам приємно було сьогодні бути на празднику в парафії. Ми тут перебуваємо, будемо перебувати на протязі цього тижня разом з усіма священниками нашої Чикагської єпархії. Будемо мати свої духовні науки, вправи, реколекції ми їх називаємо. І е, ми представляємо, як я сказав вже, єпис, е, Чикагську єпархію Святого Отця Миколая, яка простягається від Мічиган, state Мічиган аж до Гаваї тепер. Раніше було тільки до Каліфорнії, включно північ і південь, а Техас. А тепер ми також будемо ще мати Гаваї. А, так що надзвичайно приємно бути тут. Ми будемо перебувати в Retreat Center, тут недалеко від нашої парафії, і там будемо молитися, розважати над Словом Божим, мати зустрічі, і це відбувається двічі, двічі на рік. Ми маємо такі зустрічі в осінню і весною. Нам дуже приємно було сьогодні бути, молитися в нашій парафії тут, і також запрошуємо на богослуження на літургію о десятій годині наступної неділі, яку очолить наш владика, пресвященний владика Венедикт Алексійчук. Тому просимо завітати і молитися. І дякуємо всім, що підтримують цю спільноту. Так далеко від України, так далеко від континентальної Америки, як ми кажемо, але вони принесли сюди свою віру і ще раз підтвердили ці слова Христа: там, де двоє або троє зберуться моє ім'я, там є серед них є. Щиро дякуємо всім, вітаємо і молимося за те, щоб ваша спільнота могла зростати і ширити Слово Боже не тільки для українців, не тільки тих, що приїхали з України, а до всіх людей доброї волі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!